Вітаю вас! Любов до життя. Саме цей важливий елемент робить нас, українців, так схожими з життєрадісними італійцями, для яких сенс життя полягає у дітях та насолоді від найкращої їжі. Тому ресторан «DelPesto» є найкращим місцем не лише для українських, а й європейських родин. Це місце, де затишок та турбота гармонійно поєднуються з розвагами та насолодою. Тому, якщо ви бажаєте створити свято, що запам'ятається вашій родині надовго, тоді неодмінно вирушайте сюди, аби ознайомитись з меню ресторану «Дель песто», в якому не лише дорослим надається можливість пестити свої смакові рецептори, а й маленьким громадянам, для яких свято у «Дель песто» стане незабутнім днем, яке ваша малеча з великою веселою компанією проведе за приготуванням італійських страв і, звичайно, піци разом зі справжнім шеф-кухаром. А невтомні аніматори продемонструють дива та фокуси, які здивують не менше, ніж найсмачніші десерти, що готують у «Дель песто». До речі, цікавою фішкою в італійському ресторані «Дель песто», на яку обов'язково варто звернути вашу увагу, це знижки, що діють тут щодня. Так, неділя вважається у «Дель песто» сімейним днем, тому все дитяче меню цього дня коштуватиме на 20% менше. Проте не слід забувати, що й дорослі – це ті ж діти, щоправда, в душі. Тому у ресторані «Дель песто» на всіх відвідувачів щодня чекають приємні несподіванки, як у вигляді знижок, так і у вигляді подарунків. Водночас справжнім подарунком для гурмана стане оновлене осіннє меню на основі джерела вітамінів – гарбуза та обліпихи, що в свою чергу робить розкішне меню італійського ресторану «Дель песто» ще більш багатшим на страви української традиційної кухні. Рум'яна піца, справжня італійська паста, равіолі у поєднанні з українським ароматним борщиком та вареничками за авторською рецептурою від одного з кращих львівських шеф-кухарів. Все це ви всією великою родиною разом з дітьми можете скуштувати у справжньому італійському ресторані «Дель песто», в якому ви відчуєте свято, яке назавжди залишиться з вами.